Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо квартиру з трьома спальними кімнатами. В комплексі є басейн, і також можна докупити паркомісце з комірчиною. Квартира знаходиться в районі Плая дель Кура, до моря всього 250 метрів. Також в цьому районі чудово розвинута інфраструктура, необхідне є поруч магазини, аптеки, супермаркети. Ходімо скоріше дивитися. Отже, заходимо з вами у квартиру і одразу переглянемо спальну кімнату номер 1. В ній є вбудована шафа, ліжко, комп'ютерний стіл і вікна в усій квартирі виходять на вулицю, а не в патіо. Переглянемо з вами спальну кімнату номер 2. Тут є шафа, велике двоспальне ліжко, вона світла, простора і вікно також виходить на вулицю. Ліворуч у нас знаходиться комода для зберігання взуття, а праворуч ванна кімната. А зараз переглянемо з вами вітальню. Вона світла, простора. Тут є два шкіряних дивани, також є гарні меблі. І також звідси можна потрапити в спальну кімнату номер 3, в якої є вихід на балкон. Також в вітальні в нас знаходиться зона для обіду, поруч кухня та вихід на балкон. Отже, ми з вами переглянули квартиру з трьома спальними кімнатами вартістю 158 тисяч євро. Квартира розташована в гарному районі. За більш детальною інформацією пишіть, я з радістю вам відповім. Дякую вам за перегляд, гарного дня. Alegria, ми будуємо вашу мрію.